Привіт всім, це їжа файного міста. Ми сьогодні тестуємо нові доставочки шаурми.
І кебабів міста Тернополя.
Юра, чого сьогодні знімаємо шаурму? Ми і часто знімаємо, до речі.
Ну, не тільки шаурму і кебаб. Справа в тому, що дуже багато відкрилося нових точок. У нас є Orgasm point, який відкрився буквально, от минула передача була про шаурму.
І він каже, що е, це не шаурма в них, це кебаб.
Так, це кебаб, тому що в них все друге.
А от Urban кебаб.
Urban kebab – це кебаб, але вони кажуть, що це більше шаурма.
Але кажуть, що шаурма.
Так. Ну, це м'ясо з м'ясом.
А це якась мега гігантська шаурма. Отак от.
Це шаурма з, з печі. Там, ну, одним словом, зараз будемо дивитися, що воно входить.
Ми сьогодні покажемо плюси. Сподіваємося, що тільки плюси кожної з доставочок. На сьогодні не, не двоє, на сьогодні троє ведучих. Бачите, навіть є от велика тарілка для нас, маленька для персика. Сьогодні персик з нами тестує.
Так. Справа в тому, що персик – це великий дегустатор, і якщо йому не буде смакувати, ми будемо доїдати після нього.
Персик — це наш кіт. Привіт, персику. Що почнемо?
Ну, звичайно, з Orgasm Point.
Давайте, Orgasm Point.
Перше, що кидається в очі, то подивися, яка цікава упаковочка. Якщо її акуратно відкрити, то потім можна навіть подарунок на день народження якийсь сюди засунути і подарувати його також.
А знаєш чому п'ятдесят відтінків чорного, зараз це сірого, а, взагалі не маркована. Отож, у нас є тлуста шаурма або тлустий, sorry, кебаб, тлустий кебаб і елегантський кебаб.
Кебаб.
Отак. Це у нас смачного.
Так. Смачного. А, щось має бути написано, на ньому казали. Я так розумію, це
Ми попросили сказати, де тлустий, а де не тлустий. Смачного.
смачного ще раз. Добре, прекрасно.
Давай, давай зразу відкриємо наступні, може тут здогадаємося.
Там, може, там щось розписано. Бляха, це якийсь...
О! Ну це, певне, тлустий. Елегантський кебаб. Ціна сто вісімдесят гривень.
Угу.
Значить, які плюси? Тут є дві, між двох тортиль є два види сиру – моцарела і чеддер.
Диви, як він цікаво виглядає. Слухай, Андрій, що, будемо важити?
Будемо важити.
п'ятсот шістдесят п'ять грам ваги живої. Да, ну це в будь-якому випадку, якщо більше пів кілограма, це дуже круто.
Це плюс. Ми забрали папір, це повністю вага, яка має бути. Давай на розрізі дивитися. Отож, тут є яловича котлета з чеддером. Замість капусти тут є картопля фрі. І крім фірмового соусу, два топінги – ягідний і малиновий. Відповідно, моцарела і чеддер, ми про це вже згадували.
Угу.
Цікаво, слухай.
Слухай, дуже цікава штука, я такого не бачив ще.
Це нестандартно.
Два види сиру, дивись. Ну і це реально, це ягідний топінг.
Так, кльово.
Це реально.
Дві тортелі.
Слухай,
Щось таке зовсім унікальне.
дві тортелі зовсім унікальні. Так, ну бери цю штуку.
Давай беру цю, спробуємо. От дивись, ну насправді багато тіста, я не знаю, чи це добре, але можливо вона того вимагає.
Ммм. Ситненько.
М. Багато тіста, але це тортиля. М. Лаваш жорсткіший.
Тобто, якщо, якщо би це було стільки лаваша, ми би плювалися.
Ой-ой-ой, ні-ні. Ми без... Це було би забито. Слухай, я думав, що мені буде взагалі забито, бо картопля фрі.
Знаєш, на чому я таке бачу? От на мексиканському весіллі. Ай-яй-яй, карамба.
М.
Ну, цікаво, воно має солодкуватий присмак. Тобто, якщо ти хочеш класичну шаурму, це не воно.
Бо два топінга. Ну, і тут котлета, розумієш?
Але це смачно, воно смачно.
Але це круто, це цікаво.
І так.
І сир, тут сир пробивається просто реально, ну, дуже цікаво. М.
Мені зразу згадується якийсь, якась фієста. От коли хочеться свята і настрою кльового.
Угу.
Оце воно.
Це от текіла або так зване мексиканське пиво, бо насправді,
Так. Або микулинецькі набої.
насправді мексиканське пиво жахливе. Тому всі мексиканці, які приїжджають хоч раз в Україну, вони
Беру тільки микулинецькі, логічно.
тільки микулинецьке.
Е, мені цікаво, що б сказав кіт на це. Ну, я знаю, що вони багато і м'яса сюди дають, це теж плюс. М'яса багацько.
Дивись, м'ясо тут немерено.
М.
Ммм, оце сирні палички.
Так.
Я думав, що це таке? Тут сир, крім того, бачиш, плавлений, а це сирні палички. Ну, я, я перше таке щось їм.
Такого в Тернополі немає.
Мені дуже сподобалось.
Цікаво.
Це дуже цікаво.
Ще раз, нестандартна шаурма абсолютно. Ви такого не їли ще, спробуйте обов'язково. Добре, переходимо до тлустого кебабу. Це був елегантський, зараз тлустий.
Дивись, дали дві вилочки, серветочки, одним словом, зуб, зубочисточки. А тепер вилочки ось для чого.
Вилочка ось для чого. Так, спробуємо поважити.
Я тут думав, нащо вилочки для шаурми, а це ось для чого.
Не?
Який гарний букет, який можна подарувати дівчині на перше, або навіть на чотирнадцяте лютого.
Букет. На чотирнадцяте лютого, Юра.
Важить воно в нас п'ятсот вісімдесят три грама. Так, я тепер зрозумів нашу виделочки, тому що там виделочок дали, дали виделочки, думаю, до шаурми виделочки, зубочисточки і багато серветочок.
Так. Угу. Угу.
Чого би я хотів ще? Я би хотів, напевно, ще вологих серветочок.
Влоги. Окей.
Знаєш чому? Бо ти елементи їдження руками, вони потребують витирання.
Просто порада.
Це порада, це ні в якому разі не гра. Тому що, наприклад, ми колись ЗОЖ дивилися, то вони дають також багато. Ахан, пам'ятаєш, насипав там цілу купу там і жвачки, цукерочки, ну, одним словом.
Так. Слухай, ціна така позитивна. За здоровенну кількість їжі за п'ятсот з копійками, майже шістсот грам, у нас сто сорок гривень. Круто.
Ну, це, ти знаєш, тут двоє можуть наїстися, це по вартості комплексного обіду.
Дивись, по соусах. Тут соус на кефірі.
Так.
Це також плюс і...
Я знаю, що м'ясо тут від аграрного холдингу, який називається ем ха пе.
Ага, отак. І знову ж таки, це не лаваш.
Це не лаваш, це булочка, бачиш, тому вони і кажуть, ми не шаурма.
Угу.
Булка, причому вона підсушена, хрустка.
Угу.
То їж бери, пробуй.
Цікаво. Ну, до речі, слухай, це на ком... <laughs> це на компанію.
Дивись, це м'ясо.
Правда, воно єдине, що розвалюється.
Це реально на компанію таку.
М. Ну, я би, наприклад, людину з такою штукою в руках в машину б до себе, певно, не пускав.
Картопля фрі. І ні в маршрутку, ні в кіно. Але таким наїстись.
Але, м, але воно круте, воно класно. Знаєш, соус все-таки чути.
Дивись, купа всього.
М. До речі, капуста, помітьте, капуста не звичайна капуста.
Ого.
Капуста пекінська.
Бачиш,
Помідорчики, огірочки.
чим круто? Те, що ми говорили на чотирнадцяте лютого, жарти жартами, але з дівчиною це їсти доволі романтично буде.
Ти кажеш, якщо ти не хочеш картоплю фрі, то жри капусту, коза.
<laughs> Дивись, Юра, тут замість звичайної капусти пекінська капуста а, і дуже багато м'яса.
М'яса реально багато. Тут мінімальну порцію, мінімальна порція м'яса йде сто п'ятдесят грам.
Ну. Здорова така штука, насправді.
Я не знаю, що я би таку сам... Ну, якби був голодний, може би затоптав, точно би голодний після цього не був.
Справжній букет.
За сто сорок гривень.
Ну, слухай, ми зробимо підсумки, звісно, але те, що ми побачили, нам сподобалося. Бачиш, щось є таке нове, цікаве, свіже, ну, ситне
І хочеться сказати, що вже це дійсно це не шаурма, це кебаб, і воно незвичне.
і смачне.
Мені той елегантський якийсь такий він тлустий.
М.
Це тлустий, а той елегантський. То той елегантський такий, слухай, його вже і на першому побаченні дівчині можна купляти.
Елегантський. Дуже цікаве. Дуже цікаве.
Дуже цікаво.
Orgasm point, ви молодці. Разом з нашими друзями Микулинецькі напої ми приходимо до наступної доставочки.
Так, яка називається Urban kebab.
Давайте. Юра.
А ти знаєш, хто винайшов, до речі, кебаби? Ну, що, ну, е, ні, турки.
Ні, німці. Турки?
Німецького. Просто вони в Німеччині на той час жили. І, до речі, кажуть, ну це так Вікіпедія пише, там хто хоче, що може написати, що саме е, два турки сперечаються, хто ж придумав цей м- кебаб, та?
Так.
Але ніхто з них від цього не отримав ніякої фінансової користі.
Але ми знаємо, що кебаби найсмачніше споживати саме з микулинецькими напоями, от особливо з мохіто. Дуже рекомендуємо, друзі.
Дуже рекомендую. М.
Це у нас Urban kebab. Бачив на каналі Чуш, до речі. От це вперше її побачив.
О, знов багато серветок.
Не центр. Знаєш, що цікаво? Не центр міста.
Е, тому і Урбан, значить, дивись, чому вони...
Ага.
Справа в тому, що якось так виходить, що за шаурмою, ще й смачною, треба їхати хто... Що це таке? Ого, я так в руку взяв. Ну дивись, багато зубочисток, багато серветок. Чекай, дивись, кебаб звичайний, донер гострий. А донер чим відрізняється від...
Дорогі підписники, якщо можете, напишіть, чим відрізняється чимось кебаб від донера і донер від шаурми.
Бо ми, відверто кажучи, не, не дуже знаємо.
Я думаю, що це однаково.
Лаваш з крабом. Дивись.
Лаваш, кебаб, донер. Так, з чого почнемо?
Донер. Я думаю, давай звичайний почнемо.
Звичайний кебаб.
Е, дивись, Що радує, і там, і там дуже багато фольги. триста дев'яносто два грами. триста дев'яносто два.
Супер. Майже чотириста є.
Добре, тепер наступний. Лаваш з крабом. чотириста грам.
Слухай, ідеально вписалися. Ну, попередньо чуть-чуть не дотягнули, це ідеально.
Я думаю, що там попередні не дотягнули, це, ну, там помилка скільки? шість грам. Думаю, це допустимо.
Ну, похибка може бути до десяти без проблем.
А це немає одного відсотка навіть.
І донер ікс ель це моє гостре.
І донер ікс ель, це гостре, це для Андрія. Правда, я так зрозумів, вони подумали, що йому треба побільше і погостріше. Я мав на увазі, що просто звичайно тільки... Ой-ой-ой. шістсот п'ять грам. Слухай, нормально так, шістсот п'ять.
Мав би бути, так розумію, шістсот, чуть-чуть збільшили.
Ну, там трошки збільшились.
Молодці.
Так, добре.
Добре, ну, по грамажу не вилізли.
Молодці, що не менше.
Вниз.
Звичайний донер кебаб, давай ми його подивимося в розрізі.
Давай. дев'яносто п'ять гривень. Так, що ми маємо?
Десь одразу хотів би звернути увагу, запах пішов, дуже приємний запах.
М'яско. Це вже класична шаурма тут.
Це класична шаурма.
Попередньо.
Попередньо це було щось надзвичайне. Так.
Ух, Юра так нормально її розпанахав.
Ну так я ж хірург, кличка хірург. Ви знаєте, що в країні шаурми про мене розповідають шаурмятам маленьким страшні казки. Будеш нечемний, за тобою прийде Юра.
Юра Шкільняк з таким от ножем.
Дивись, що хотів сказати. Багато е, овочів, капусточки,
Багато наповнення.
наповнення помідорчики. Крім того, сюди можна дозамовити собі наповнення цілу купу. Там є цілий перелік. Соус. Соус білий. Дуже не розумію, до речі, кебаби, шаурму, де йде кетчуп або червоний соус. Як на мене.
Такі є взагалі в Тернополі. Якщо є, напишіть, ми туди не будемо йти.
Я знаю пару штук. Я знаю <laughs> пару штук. Моя Вікторія там їла, сказала, що найгидотніше, що вона їла в своєму житті.
Я от, я думаю, як то Юра буде складати. Ну,
Елементарно.
вийшло, так?
Так.
Тестимо.
Що, поїхали?
Угу. Ну, це класична шаурма з приємним соусом.
До речі, соус якийсь.
Правда?
Він білий, але такий лагідний якийсь.
Дуже лагідний.
Мені здається, він навіть якийсь вершковий. Можливо, це навіть і не... Ну, це точно не майонез. Це щось зроблене на вершках яйці.
Так, чуть-чуть відчувається. Якщо тут є чесничок, то дуже трошки. Але соус мені подобається.
Він, скоріше, не для запаху, а то для такого відтінку кисленька.
Є, є, але точно для запаху. Цей соус мені подобається.
Дуже кльовий.
Він хороший, якісний.
Угу.
Ну, такий би я хотів в класичних центральних, наприклад.
Ну, це, до речі, класична, вже вибачте, Urban kebab – це класична шаурма.
Угу.
Огірочок, дає кислинку, а не набиту. Знаєш, іноді на базарі купляєш якусь шаурмяшку таку, а там, блін, огірки, капуста, де-не-де м'ясо і багато, багато соусу, що ти йдеш, тебе всього отако <laughs> обтряскує.
Найкласичніша шаурма з класичним якісним соусом. Скажімо, якщо ви хочете класику, якісну, недорогу, це можете брати.
дев'яносто гривень, це, в принципі, якось.
Причому не в центрі міста, десь ген-ген.
Так. До речі, оператори каналу Чуш, які їли це, пробували Urban kebab, то вони сказали, там у вас в центрі є. Я питаю, де в центрі? Ну, в центрі там, ну, зовсім недалеко. На вулиці Тернавського. Ну, бачиш, київлянам це центр, все. <laughs> В них і Збараж був би центр, звичайно. А ми переходимо до наступної. Це вже я попросив, кажу, щось незвичне. Вони кажуть, ну, у нас є такий лаваш з крабом. Я дуже люблю крабові палички. Дуже люблю краб.
Це крабові палички. Я не думаю, що це якийсь там камчатський краб.
Це краб. Угу. За, за вісімдесят гривень, так? Що в нас є? Капуста, помідорчики, огірочки свіжі, дуже багато кукурузки. І що? Правильно, мій улюблений камчатський, камчатський краб.
Соус, так? <laughs> Камчатський краб.
Одним словом, це салат з крабовими паличками, які завернули в, в лаваш.
До речі, ти любиш більше, щоб були мариновані огірки чи свіжі?
Насправді люблю більше, щоб свіжі.
Ага.
Поясню, чому. Я люблю мариновані, а часто дають не мариновані, а солені в шаурму.
Угу.
Я люблю все-таки або мариновані дуже легко, або свіженькі. Більше свіжі.
Хм. Цікаве таке поєднання.
Ммм. Ммм.
Ну, якщо ви любите салат з крабовими паличками, оце він, правда?
Ну, але він тепленький.
Але без майонезу.
А я любив... Угу.
Вони свій соус роблять. Знову ж таки, такий лагідний. Цього разу вже спробую не чесниковий, це якийсь інший.
Ну, це такий взагалі... Це не чесниковий, це інший вже соус, абсолютно. Ну, і це здорова, здорова така от шаурма. Це для дівчаток. Ну, але це от моє. Я би, напевно, в Urban kebab би приходив, то я би це замовляв.
Угу.
Бо мені це дуже сподобалося. Mm. Я взагалі люблю теплі крабові палички.
Це салат. Скажу чесно, не моє.
Це якраз моє.
Абсолютно не моє. Його би я не замовляв, але судячи з те, що я не фанат крабових паличок, я не, я не люблю салат з крабовими паличками взагалі.
Але так, тут дуже багато зелені.
Дуже багато капусти, дуже багато, ну, овочів, одним словом.
Якщо ви хочете фастфуд, який буде не такий шкідливий, як, припустимо, стандартна шаурма, хоча шаурма доволі не шкідлива, ось, то можете таку взяти.
Ну так. Ні, ну але якщо там вже, знаєш, смажена картопля, свиний, свине м'ясо, знаєш, ну, то гострий соус, то воно вже.
Просто не мій тип. Давай перейдемо до донера ікс ель гострого. Це вже, певне, буде мені цікавіше.
Ну, це я спеціально для тебе і замовляв.
Дякую.
Андрію, спеціально для тебе.
Ух.
Ну, я сказав, що треба гострий, вони зробили донер ікс ель. Знову ж таки, напишіть нам, чим відрізняється е, від шаурми, а кебаб від лаваша.
Донер від шаурми. Ну, знаєш, донер е, гострий для мене це буде, певне, що таке. Для Тернополя гострота це відносна штука, там чуть-чуть кетчупу накидають і вже гостре. Сподіваюсь, тут не кетчуп.
Слухай, що душі жаба не хочеться все, давай тако, тако.
Давай так. Отак зробимо. Оце буде твій, так? Давай зразу забирай собі його. Ми забираємо це.
Угу. А це я розверну.
Що на розрізі?
Що у нас на розрізі? Купа капусти, купа помідорів, огірочки мариновані.
Мариновані вже.
Ну і купа м'яса. Купа купезна м'яса.
По м'ясо. Так, це персику.
Причому, що, я думаю, персику ні, тому що це гострий, тут же ж вони роблять свої соуси, бачиш? А якщо ти бажаєш, то безкоштовно додають тобі червоний.
Червоний гострий. Давай спробуємо, наскільки він гострий.
Він же ж гострий, так.
Чуть-чуть.
Так як ти казав,
Я розумію, Тернопіль гострого не їсть.
для Тернополя, для Тернополя гостре це дуже відносно.
М, Ну, трошечки. Я би рекомендував все одно класичний соус їхній, такий чесниковий, супер.
Угу.
От він мені найбільше сподобався. Гострий, навіть якщо його любите, воно не настільки буде гостре, що вам.
Мені от чуть-чуть почало щипати, це в мене дуже-дуже-дуже низький поріг гостроти. Всі знають, наді мною вічно рже їжа файного міста, бо вони їдять, як, що ви там їсте, якісь королоріпери.
Ну, не скажи.
Mm.
Класичний гострий соус для шаурми. Ну, якщо ви гостре любите, в принципі, можете спробувати. Але першою гостротою він вас не здивує. Е, ну, правда, наповнення так. Наповнення сподобалося, і це є класика, це є класична шаурма. Є додатки, ти можеш собі щось взяти на додаточок.
Угу. Ну я навіть не знаю, в мене тут і сиру. Я, я сиру завжди на додатки беру, я його люблю.
Ціни позитивні. От.
А тут воно якось зразу є. І ціни, я вам скажу, це дуже демократичні ціни. Це якщо ви живете на БАМі, то вам не треба їхати в центр, щоб купити Таку саму шаурму. Якщо ви любите класичну, то вам сюди.
Класика. Ми любимо класику. Далі у нас м'ясо з м'ясом. Разом з микулинецькими напоями будемо тестувати третю доставочку кебабів, шаурми і донерів.
Так. Ну, а ми по традиції продовжуємо. І ти знаєш, хочеться по такій українській традиції, хоч вкрали москалі. Є слово квасне?
Все крадуть.
Є в Укра...
В українській є.
Ну, квас від, від якого слова пішов? Квасний квас, розумієш?
Сний.
А вони щось кажуть, ну де то наш квас, исконно русское.
Щоб ви розуміли, треба шаурму, кебаби з квасом, от взагалі, особливо таку велику, яку зараз будемо тестити. Це м'ясо з м'ясом, люди працюють виключно на доставку, ну і, можливо, і самовиніс.
Ще хотів би звернути увагу, що тут бачиш, яке наповнення, багато серветок, є сіль, є перець,
І здогадалися дати рукавички.
рукавички. Оце от що я казав, що цікаво би, чого бургер треба їсти в рукавичках, шаурму ні.
Плюс.
Чому?
Давай одягаємо рукавички зразу.
Давай, давай. Тоді можна буде брати все руками, які нічого не крали. Перше ми важимо курку. Вона дуже цікаво називається. Називається базука.
Базука! Базука.
Без добавок.
Отож, сто шістдесят гривень.
Дивись, скільки фольги.
А соковита шаурма з курячим шашликом, хрусткою капустою, з овочами, з гірчичною заправкою, сирним соусом, соусом світ чилі, соусом тартар. Фу, власного виробництва.
Слухай, давай тако.
Заявлена вага п'ятсот п'ятдесят грам, вона велика.
Але вона з...
Це, це найменша, до речі. Що ти розумів?
Чекай, але вона з... Не з м'ясом курки, напечений на грилі, а з шашликом, так?
Куркою прямо. Курячий шашлик, так.
Курячий шашлик. Поїхали.
До речі, та, забув сказати, це курячий шашлик.
п'ятсот тридцять два грами.
Так, не дотягнули, вага порції має бути п'ятсот п'ятдесят.
Ну, фольги зато дуже багато.
Ось так. Фольга є. Ну, якщо вкупі з тим так, то є.
Ну, дивись, на розрізі мені дуже подобається картинка. Просто картина маслом, ну тобі.
І красиво, гарно. Ну, перш за все, кажу, це з усіх донерів, які вони мають, це найменший.
А ми розвернемо тут. Ой-ой, вона... Це найменше. Так, лавашика добре. Слухай, вона дуже мокра, я би так сказав, всередині, хоча соковита дуже.
Вона має бути соковита.
О, оце я вже...
Капуста, дуже багато додатків.
Дивись, капуста, морква, синя цибулька, багато-багато курочки, мариновані і помідорчик
Що тут? Курячий шашлик. Це плюс. Бачиш, м'ясо з м'ясом ми колись тестили, вони по м'ясу неодноразово, до речі, вони по м'ясу молодці, вони дуже розбираються, саме через м'ясо варто їх е, пробувати так.
замовляти. Ну, пробуємо.
Пробуємо.
Mm.
Ну, одна з найсоковитіших за сьогодні, це точно.
Угу.
Багато наповнення. До речі, дуже багато зелені.
Ну, у мене...
Хотілося б більше курятини, правда?
Угу. Бо менше капусточки. Ні, бо тут, дивись, просто дуже багато.
Так, я би, я би більше ще б дав.
І капуста, і цей.
Ммм. Тепер я розумію нашу рукавицю. Максимально соковита.
Ну, що ти ще? Це би я теж в машину не пустив до себе.
Але це дуже непогано, ти знаєш, скільки воно коштує?
Воно коштує сто шістдесят гривень.
Угу. Спеціально витягнув шматочки, щоб показати шашлик не з грудинки, а з бедра.
М'ясо бедра.
Це м'ясо з бедра. І це реально соковите м'ясо, дуже смачне, яке, я кажу, грудинка це... Мені особисто не подобається, бо вона дуже суха. Вона суха і вона забиває м- любу страву, як на мене.
Угу.
Хоча там дієтично, а от... М- димком чути.
Ну, єдине, що побажати, справді смачно, хотів би чуть більше м'яса. Просто якщо бачите нашу програму, м'ясо з м'ясом, давайте чуть-чуть більше, ще його буде взагалі супер. Але та, це, це якісно.
Ні, ну це якісно, це класно, але я кажу, просто мені, мені трошки забагато овочів. Наступний свинина з рваної свинини, так?
Рвана свинина, капуста, овочі, гірчична заправка, корейська морква, сирний соус, світ чилі, тартар, теж власного виробництва. Теж п'ятсот п'ятдесят грам заявлених. Зараз глянемо, скільки тут вийде. І...
Ну, соуси в них також власного виробництва, все, я так розумію, так?
Так. І рвана свинина. Не просто різна рвана, кажуть, що смачніше.
Ну, будемо.
Нуль пише, нуль. Має, має від, відкалібрувати. Давай.
І в нас папам п'ятсот п'ятдесят один грам.
Супер.
п'ятсот п'ятдесят один грам.
Ідеально.
Скільки, скільки вона заважила по ціні?
п'ятсот п'ятдесят мала би. Така сама ціна, як куряча, сто шістдесят грам.
сто шістдесят грам. Так, поїхав.
Ти більше з курятиною чи свининою? Я більше з свининою, якщо чесно.
Ну, звичайно, свинина.
Більше з свининою.
Може, нормальні пацани їдять свинину.
Свинина. Ще й назва Джавелін.
Ті курку, вона ж бідна, беззахисна, дивишся на неї. Куди ж її їсти?
Давай чим відрізняється зразу, крім того, що, до речі, м'ясо більше от отак от.
Давай її, чекай, розріжу зразу. Оп.
Пам'ятаєш тоді на розрізі?
Дивись.
Можливо, мені так здалося.
Дивись, як я зробив таку ленточку. Е, м'ясо,
М'ясо. З м'ясом.
корейська морква, просто капусточка, морква, цибулька, огірочок.
М.
Все.
Так.
Ось тобі буквально картина, розріз ростом.
Теж треба використовувати рукавички.
Так, бо судячи зі всього, воно дуже соковите.
Чому? Тому що дуже соковите і сік аж витікає. Ну. М. О, це мені більше подобається, ну?
Ммм, однозначно так.
Бачиш, по вулиці ти будеш тим, і все буде на твоїх капцях.
Навіщо? Ти її
Або, як казав Кузьма, шузах. Це виключно вдома, виключно рукавички. Чому? Тому що дуже соковита, багато соусів, плюс виробництво власне там.
багато, але тут краще. Ну, дивись, мені з свининою більше подобається.
Однозначно рекомендуємо саме цю.
Слухай, розмір космічний.
Причому ціна та сама. Слухай, я попросив, там є додатки. Можна добирати додатки.
І одну я попросив зробити дуже гостру. Саме свининою.
Угу.
Давай її спробуємо, саме дуже гостро.
Давай.
Угу.
А воно важить сімсот дев'яносто п'ять грам.
З усіма, е, значить, друзі, з усіма додатками вісімсот грам.
Добавками. Коротше, вісімсот.
Має бути гостра. Давай навіть без розрізу ми розуміємо, що тут є.
О!
Тут є купа всього, бачите, на екрані. Давайте тільки спробуємо цей гострий соус. Чи все-таки будемо розрізати?
Ні, будемо розрізати.
Будемо. Давай.
Давай. Я люблю, я вже взяв м'я. Знаєш, як той, я люблю, коли воно горить. Всі суетять себе, а я люблю розрізати. Воно все валяється, все таке красиве. О, диви. Пемц, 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 пемц.
Розумієш, таку шаурму ти береш на двох, тому що вісімсот грам їжі з'їсти важко.
Я... Ти з язика в мене зняв, просто, знаєш, я не думаю, що я би сам затоптав таку от шаурму. Причому з такою кількістю наповнення, це дуже багато, реально багато.
Ну це дуже багато. Ну і чесно, вона... Так, хто любить соковиту шаурму, це для мене вона аж, аж за соковита. Як Юра казав, ти не їси, що п'єш.
Угу.
Ну, гострий чи все одно не дуже.
Зараз скажу. Я щось не дуже відчуваю, що воно гостре.
Що я зрозумів сьогодні, що на шаурму має бути класичний соус, це ідеальний варіант для того, щоб брати шаурму. Гострі соуси і так далі, то можна залишити на якісь інші страви. Я любитель гострого, але в шаурму я би, певне, гостре не давав. Просто через те, що розкриватися шаурма любить якраз коли є там чесниковий, там тартар, наприклад, кефірний і так далі.
Угу. <clears throat>
Давайте робити підсумки по шаурмах. Традиційно Юра
Так, ну що, підсумок завжди треба робити на е, як це, гаряче серце, холодний розум і, і обмиті микулинецькими напоями рецептори.
і Микулинецькі напої. Перша шаурма — це був Orgasm Point.
Orgasm Point. Ну дивись, я би, я би туди обов'язково ще пару разів сходив. Я би хотів ще щось скуштувати в цих. Мені дуже сподобалося, що це не лаваш, а це тортілля.
Це якщо вам е, хочеться спробувати щось інше, е, можливо, навіть там на рівень вище, воно дуже цікаве, але це не класична шаурма. От класична шаурма — це якраз друга вже, так? Це є Урбан.
Угу. Urban kebab. Urban kebab – це реально класична шаурма з своїми соусами, з свіжими продуктами, з, там, я не знаю, овочі свіженькі, все добре. Ну і в оргазмі також все свіженьке, все добре. Просто там, от розумієш, знову ж таки, порівняльна характеристика. В такій шаурмі, наприклад, де капуста, яка хрустить, так? А в Orgasm Point там пекінська капуста, вона не хрустить, вона не така хрустка, як та.
Угу.
Там іде м'ясо, наприклад, і сир умовно тертий, там іде е, котлета і два види сиру. Ну, одним словом, треба сходити, скуштувати. Це
Добре, м'ясо з м'ясом.
О, м'ясо з м'ясом. Ну це одна з найбільших. Я б реально важко було рота відкрити.
Це, це величезна шаурма, величезний кебаб.
Знаєш, я себе величезна шаурма, знаєш, я себе почував недоразвитим крокодилом, який зустрів великого бігемота і хотів його з'їсти, але не вдалося. Величезна шаурма, ну, мені вона трохи замокра якась.
Мінус в чому, що по дорозі ти будеш йти, по вулиці ти не з'їсиш.
Та ти не будеш йти, це ж на доставку шаурма.
Дивись, та, Urban kebab ти береш, взяв, пішов. Це і вулична їжа, це не можна вважати вуличною їжею, це швидше вдома взяти, от, як бургер, так?
Ну і ти сів її з'їв так. Ну да, а от, е, ну, в принципі, бачу, Orgasm point там також, там оцю тлустий, якщо ти береш, ну, тлустий тобі важко буде.
Угу. І елегантський, та, та. До речі, яка сподобалась найбільше з усіх?
Я тобі не скажу, вони всі класні. <clears throat> Знову ж таки, мене Тернопіль дуже порадував. Ну, розумієш, не було якоїсь гидотної чи якоїсь не такої шаурми. Вони всі були класні.
Це смачно, вони всі різні, абсолютно. Друзі, що, тестуйте, пробуйте, обов'язково е, знайдете свою. Ставте нам за цю програму лайки, вподобайки, коментуйте побільше.
А ми дякуємо нашим партнерам та друзям, в першу чергу, це Збройні Сили України. Тому що якби не вони, ми б не мали можливості ні знімати передачі, ні мирно жити в нашій ненці Україні. Тому допомагайте зе ес у, донатьте зе ес у, робіть все, що від вас залежить, задля нашої перемоги.
Жодна з доставок шаурми не смакувала би так круто, якби тут не було микулинецьких напоїв. Вони розкривають смак кожного донера, кожного кебабу. Дякую вам, микулинецькі напої, ви круті і смачні.
Ну а ми дякуємо вам за перегляд і нагадуємо, що всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні. Смачно!